Твердий сир натираємо на тертці. Сосиску прикладаємо до лаваша і по її розміру відрізаємо смужку. Так повторюємо з усіма сосисками. Тепер кладемо сосиску на вже підготовлену смужку з лаваша. Додаємо натертий сир і закручуємо в трубочку. В миску розбиваємо 2 яйця. Додаємо сіль і добре перемішуємо. Вмочуємо наші трубочки в яйце і викладаємо на розігріту сковорідку, змазану олією. Обсмажуємо з усіх сторін до золотистої скоринки і подаємо до столу. Смачного вам! Не забувайте підписуватися на цей канал та до нових зустрічей!